Давайте поговоримо про весь шлях вашої продукції. Від от ви купуєте спочатку птицю, так?
Угу.
Скільки за часом вирощуєте і через скільки часу потрапляє вже готова продукція до покупця?
Ми купуємо курчат в добовому віці, воно росте десь порядка двох місяців, там плюс-мінус, в залежності від поголів'я. Якщо більш сильно, воно там швидше росте, якщо слабкіше, повільніше, зрозуміло. Дивіться, ось купили курча і потрапило до клієнта на стіл. Якщо в сирому віді, це десь там порядка там тих самих двох місяців, тому що наша особливість: сьогодні вечором йде забій курки чи там свинини, індика. І завтра зранку воно вже в нього на столі. Якщо це переробка, це ще плюс якихось додаткових два-три дні для маринадів, спецій, термічної обробки в виді ковбаси, коли воно все коптиться. Да. Так що десь порядка двох місяців, плюс-мінус там тиждень.
Яка фінальна вага курки?
Еталонна вага курки рахується плюс-мінус два з половиною кілограми.
Угу.
Це чистої туші.
А про який оборот уже м'ясної продукції ми можемо говорити? Місячний чи річний? Зараз який?
Якщо е, місячний, це десь порядка, ми виходимо на рівень десь сто тридцять п'ять — сто сорок тонн в місяць, це тільки курятини. Якщо річний, ну це десь порядка там мільйон сімсот тисяч кілограм на рік.
А за партнерськими програмами з тим, з ким ви співпрацюєте?
Партнерські програми тільки почнемо пропрацьовувати. Поки що там якихось там таких сухих цифр я вам так не можу професійно зразу сказати, тому що воно завжди нарощується, нарощується. Ми е, побудемо з вами на бичках, покажемо, да, і воно тільки нарощується, набирає тільки об'єми. Коли ж там ми закриємо хоча б там перший квартал або перший рік, тоді вже зможемо зорієнтувати по цифрам.
Угу.